Вітаю! Сьогодні готую ніжний і ароматний, це є медовий бісквіт з сметанним кремом та чорносливом. Готую бісквіт. сто п'ятдесят грамів меду кладу в посудину з товстим дном, підігріваю на маленькому вогні. Потім сюди ж додаю чайну ложку з чубчиком соди, перемішуємо, суміш починає пінитися. Постійно помішую, поки вона не набуде золотистого кольору. Знімаю з вогню. В окремій посудині п'ять яєць кімнатної температури збиваю з дрібкою солі. Сюди поступово всипаю сто п'ятдесят грамів цукру. Продовжую збивати так на протязі п'ять-сім хвилин. Маса має посвітлішати і збільшитись в об'ємі. Продовжую збивати, одночасно поступово вливаю сюди тоненькою струйкою медовий сироп. У кілька прийомів додаю двісті грамів борошна. Спочатку додаю приблизно сто грамів, вимішуємо рухами знизу вгору акуратно лопаткою або ложкою. Потім ще додаємо в два прийоми по п'ятдесят грамів борошна. Я використовую роз'ємну форму діаметром двадцять чотири сантиметри і випікаю при температурі сто сімдесят градусів Цельсія приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона має вийти з коржа сухою. Даю бісквіту повністю охолонути. Після цього вершечок я зрізаю, в подальшому я його використаю для крихти, якою буде прикрашено торт. А сам корж розрізаю на три рівні частини. Для крему я використовую п'ятсот грамів жирної домашньої сметани та сто грамів домашніх вершків. Сюди ж додаю дві чайні ложки ванільного цукру та поступово всипаю сто п'ятдесят грамів цукрової пудри. І сметана, і вершки мають бути добре охолодженими. Ось такий густий вийшов в мене крем. Якщо крем вийшов рідкуватий, можна додати трохи загущувача для сметани. Коржі я буду просочувати сиропом цукровим в пропорції сто грамів води та одна чайна ложка цукру. Чорнослив заливаємо окропом, треба зцідити, дати трошки підсохнути і нарізати шматочками. Кожен корж злегка просочую сиропом, щедро змазую кремом, зверху посипаю подрібненим чорносливом. І так я повторюю з кожним шаром. Оздоблюю торт крихтою з обрізаного бісквіту, а також чорносливом. Перед подачею даю настоятися торту в холодильнику кілька годин. Серед усього різноманіття святкових десертів цей тортик майже завжди залишається фаворитом.
Хочеш ще?